Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз будемо говорити, чи все гаразд з законопроєктом про легалізацію медичного канабісу. Впродовж тижня я бачила дуже багато дописів від різних військових, активістів, журналістів та небайдужих людей про легалізацію медичного канабісу, в яких ці люди закликали нардепів підтримати законопроєкт про цю легалізацію. Я насправді з великим інтересом слідкувала за цією історією, тому що ми якраз говоримо часто в подкасті, що Facebook – це прекрасний інструмент для народовладдя, і нардепи чуйно реагують на, на дописи в Фейсбуці. І зрештою цей інструмент спрацював, нардепи таки ухвалили законопроєкт в першому читанні. Разом з тим я вже бачила негативні коментарі, до яких ми ще повернемося трошки пізніше, щодо суті цього законопроєкту, що, мовляв, він не розв'язує проблему, і це не зовсім те, що очікували люди від цього законопроєкту. Олеже, розкажи, що ж саме ухвалили нардепи?
Насправді є дуже багато скарг, як з одного боку, так і з іншого. Одні, хто каже, що дозволяють все, що тільки можна, що там можна буде курити, крутити косяки на полі, і за це не буде жодної відповідальності. З іншого боку, їм опонують інші люди, які кажуть, що законопроект насправді нічого особливо не змінює, і замість того, щоб запроваджувати справжню легалізацію медичного канабісу, він просто імітує діяльність і по факту ні на що не впливає. По тому, що я бачу у законопроекті, то є певні зрушення, скажімо так. Легалізується виробництво і культивування рослини канабіс для подальших наукових та медичних досліджень. Дозволяється навіть носіння собою канабісу, але в межах визначених лікарем, який тобі дає там рецепт. Також лікарям дозволяють видавати рецепт на, щоб пацієнти могли споживати медичний канабіс. Ну, тобто такі дуже точкові, але важливі, як на мене, дуже цікаві речі. З одного боку, недостатні, оскільки я особисто очікував побачити трошки інше. Я очікував побачити там ледь не повну декриміналізацію або якісь інші зрушення конкретно в тому напрямку, тому що в чинному законі є дуже багато норм, які стосуються різного типу наркотичних засобів, які поділяються там на які повністю заборонені, які частково дозволені. Кожна така табличка може бути знайома громадянам і, в принципі, зацікавленим людям, які були політично активні в часи Віктора Януковича, оскільки тоді поширеною практикою було, коли поліцейські могли підійти до тебе десь там на Хрещатику і сказати: ой-ой, я бачу, що в тебе наркотики, а ну давай проведемо обшук. Проводять обшук і хопа, знаходять п'ять грам якраз е, е, коноплі, а це та межа, яка вже вважається злочином. І Тоді, звичайно, було дуже невесело, і тоді, насправді, було дуже багато скарг на тему того, що сама держава, сама поліція монополізувала ринок незаконний і, скажімо так, наркотичних речовин, і держава не хотіла ділитися цим ринком з кимось, не хотіла ділитися цим ринком з кимось іншим.
До речі, Тарас Ратушний, співзасновник Маршу свободи за реформу державної політики щодо наркотиків, не погоджується навіть з таким твоїм стриманим оптимізмом з приводу цього законопроєкту. Він каже, що не розуміє, чому організації закликали нардепів голосувати за нього в такому вигляді, оскільки його переписали таким чином, щоб медичний канабіс лишився тільки в назві документу, а по суті його використання було неможливим. А він вважає, що зараз документ передбачає доступ пацієнтів лише до імпортних ліків синтетичного походження, а наукові дослідження в Україні також залишаються юридично неможливими і при цьому дозволяють вирощувати в країні канабіс, але лише з метою експорту в ті країни, де існує його переробне виробництво. І я бачила, що нардепи, які лобіюють цей законопроєкт, там писали дуже щасливі дописи після голосування, що вони суперзадоволені, що вдалося назбирати голосів. І я цілком їм вірю, але мене непокоїть, що якщо в законопроєкті справді є ось такі недоліки, за нього проголосували вже в першому читанні, чому так сталося?
Ну, по-перше, слід розуміти, що законопроект в першому читанні – це не є кінцева редакція, тобто можна її підрихтувати, дописати, наново переписати проект закону і потім ухвалити його на засіданні Верховної Ради. Тобто те, що ухвалили, це лише є певна рамка для народних депутатів і для подальшої роботи. Тут слід наголосити, що основний законопроект подали саме представники уряду, і здавалося б, що це мав би бути максимально злагоджений, максимально напрацьований законопроект, до якого не мало бути питань з приводу того, що ви імітуєте діяльність, а по факту нічого не відбувається. Тобто це ось звинувачення від пана Тараса, можливо, і актуальне, бо в першому, в першій редакції, яку оприлюднювали, було все ж таки значно більше послаблень в контексті використання медичного канабісу. Але далі все залежить від роботи народних депутатів. Тому, в принципі, взагалом, я погоджувався б з стриманим оптимізмом з приводу цього законопроекту, бо в подальшому громадські організації, в принципі, громадянське суспільство, народні депутати, комітети, представники уряду, представники президента, якісь там, навіть, не знаю, органи місцевого самоврядування, слідчі, поліцейські можуть бути залучені до того, щоб напрацьовувати в подальшому цей законопроект до другого читання, і ми можемо його там навіть і не впізнати. Але так само слід розуміти, що ухвалення законопроекту в першому читанні не означає, що його ухвалять в другому. Тобто це от оптимізм багатьох людей, які кажуть, що Головне, що справа почалась, справа пішла. Раніше це навіть не те, що не голосували, якщо голосували, то провалювали. Тепер ухвалили в першому читанні і, мовляв, це величезна перемога. Так, але насправді досить часто тактика парламенту і окремих народних депутатів полягає в тому, щоб проголосувати якийсь дуже популярний законопроект в першому читанні, а далі пф, і його нема. Ну, тобто взяли, за нього забули, зато якийсь там певний свій піар отримали. От, наприклад, було з правом на цивільну зброю. Ухвалили його в першому читанні ще напередодні вторгнення, з того часу про нього ніхто і не чув. Тому тут треба бити не лише на те, щоб була адекватна редакція в другому читанні, але й за те, щоб цю редакцію в другому читанні поставили взагалі на голосування.
Тому треба продовжувати писати дописи і слідкувати за цією історією, але все одно мені, мене непокоїть, що от якщо в законопроєкті справді є такі проблеми і він, по суті, не розв'язує те питання, яке мав би, що, що за нього проголосували, типу люди, які там, яких ми обрали, щоб вони голосували за корисні для нас рішення. От мені цікаво, чому так стається. Наприклад, вчора я записувала інтерв'ю з Йосифом Зісельсом, дуже, дуже розумний мужчина, говорили про єврейську громаду в Україні, про закон про нацменшини. Він дуже критикував цей закон і казав, що він дуже непрофесійно написаний, там, починаючи від слова «національні спільноти», словосполучення якого, в принципі, немає в законодавстві, незрозуміло, звідки воно взялося, і так далі. І от мені видається, що якщо влада не розбирається в чомусь, вона має більше залучати експертів, щоб там вже в першому і в другому читанні ми отримували справді якісні законопроєкти, які розв'язують ті проблеми, які мали би.
І, тобто, ти хочеш сказати, що проект по канабісу має такі ж самі проблеми?
Я не знаю, чи він має такі самі проблеми. Ну, тобто, я послухала думку пана Тараса, і я не маю що заперечити. Тобто, якщо люди насправді вивчали це питання і бачать такі недоліки, то ну, в мене насправді є питання, а чого голосували за цей законопроєкт, якщо він має так багато проблем?
Ну, по-перше, можливо, тому що іншої редакції ніхто її не пропонував. І це найкраще, що можна було запропонувати на той момент. По-друге, якщо говорити конкретно про цей законопроект, то що стосується медичного канабісу, то його все ж таки напрацьовував уряд, а саме Міністерство охорони здоров'я. Коли вони пройшли всі кола погоджень, а відбувається це страшно марудно і страшно довго, коли одне міністерство надсилає проект закону до всіх інших міністерств, вони дають йому п'ятсот тисяч відгуків, потім вони це імплементують, потім вони знову надсилають це на інші міністерства, кінцевий текст, потім мали б, по ідеї, проводитися публічне обговорення з залученням експертів. Так що конкретно в цьому законопроекті, я думаю, приблизно така процедура і була. Тобто людей залучали, експертів залучали, купа людей писали цей законопроект, і, відповідно, це є, ну, та зважена версія, в лапках зважена, на яку міг погодитися уряд, коли він вносив відповідний законопроект до Верховної Ради. Оскільки, як правило, якщо міністерство якесь хоче внести свій власний проект і не погоджувати його з іншим міністерством, вони роблять це через народних депутатів. Там, мовляв, підготували щось, звернулися там до якогось там керівника фракції, заступника керівника фракції, або до кількох народних депутатів, до групи там, пропонують їм підписати і подати так, щоб не проходити всі ці кола пекла. Так, насправді набагато швидше і вигідніше в плані затрачених сил. Тому в даному випадку я б швидше з тобою не погодився, бо, на мою думку, все ж таки, якщо уряд подав цей законопроект, означає якісь обговорення, погодження були.
Окей, тоді будемо сподіватися, що все-таки до другого читання законопроєкт змінять в гарну сторону. Але ще одне є питання в цьому блоці в мене з приводу фракції «Батьківщина», тому що з цієї фракції лише одна людина підтримала цей законопроєкт в першому читанні, це Альона Шкрум, і всі решта депутатів цього не зробили. Коли я послухала звернення Юлії Тимошенко, то я зрозуміла, що це не через те, що ці нардепи бачать ці недоліки в законопроєкті, хочуть дуже їх виправити, щоб законопроєкт розв'язував нашу проблему. Давайте послухаємо уривок, тому що в ньому прекрасне все.
Є одна така країна, яка це робить без обмежень. Це Колумбія. Так у нас що? Буде європейська Колумбія замість України? Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по е, протягуванню цього закону. Хочеться знати імена. А тепер давайте подивимося на наслідки. Ви розумієте, що неможливо буде на базі такого закону утримати використання марихуани виключно в медичних цілях. Це практично всеохоплююче вирощування марихуани по країні. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Я взагалі послухала кілька уривків цього звернення, все не осилила. А Юлія Володимирівна дуже відверто маніпулює словом канабіс, хоча медичний канабіс – це трохи інше поняття. Мені цікаво, навіщо вона це робить.
Ну, можливо, через те, що в неї виборці, принаймні частина, це люди, які, ймовірно, виступають проти легалізації певних наркотиків. Але, звичайно, є певна маніпуляція в тому контексті, що медичний канабіс – це все ж таки не мав би бути наркотик. Тобто, оскільки те, що я знаю, то медичний канабіс, він не створює тобі якогось наркотичного ефекту, тобто тріпу там якогось, чи величезного задоволення, чи нестримного сміху в тебе немає. Він просто тебе заспокоює. І я бачив наукові дослідження, бачив купу відео, де люди з Альцгеймером приймали медичний канабіс, вони після цього не сміялися, там не їли солодкі, не заїдали там чимось, а просто ну, їх переставало трусити, і з ними можна було вести нормальний діалог, вони могли нормально споживати їжу, з чим насправді досить часто є проблеми. Тому в даному випадку абсолютно очевидна маніпуляція і знак рівно між наркотичними засобами і засобами, які направлені просто на заспокоєння людини, на позбавлення її болю, від чого насправді, як правило, медичний канабіс і застосовується.
Я також побачила, що нардепи від фракції «Батьківщина» подали свій альтернативний законопроєкт про медичний канабіс. Загалом про канабіс. Вони пропонують винести питання вирощування і виробництва канабісу на референдум. Як тобі таке, Олеже?
Ну, там пропонується, щоб на референдумі вирішувалося питання, які не стосуються саме медичного канабісу, мовляв, медичний е, має працювати, а от все інше тільки через референдум. І, як на мене, це дуже такий цікавий юридичний кейс, оскільки я не впевнений, що навіть якщо за нього проголосують, що він буде діяти. От, умовно, приймають цей проект «Батьківщини» і приймають одночасно проект по медичному канабісу. Як воно має співвідноситись, як воно має працювати? Тобто, чи обіцянка в законі провести референдум з цього питання реально зобов'язує що-небудь робити? Тобто, це такий дуже цікавий юридичний казус, я не знаю насправді, як його оцінити більш ніж як, що це знову черговий приклад такого дуже голого, тупого популізму.
Принаймні, це весело. Ми внесли трошки радості і чогось кумедного для наших слухачів в цей подкаст.